Всім доброго дня! З вами компанія LuxCarsIF, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів США та Європи та по території України. Записую другу частину автомобілів до 10 тисяч, які є у нас в наявності. Сьогодні покажу вам кросовери. Також ось така гарна Kia у нас є у продажі. Електро Європа. Кого цікавить, пишіть. Автомобілі до 10 тисяч будуть у нас кросовери та легкові машини. Розпочнемо з новинки, яка у нас є. BMW E60. Також є 30-очка, але вона у нас 10 700. Ось така BMW E60. Повний привід, 3 літра бензин. Гарна, затонована в круг, світлесенький шкіряний салон. 187 тисяч кілометрів пробігу. 2009 рік, є у нас люк за ціною 9999 доларів. Ось така красуня. Всі ссылки на дану площадку будуть у мене знизу в закріпленому коментарі. Також посилання на TikTok, Telegram канали та Instagram. Гольфик в універсалі. Часті запити на ось такі автомобілі є. Тому вам його поки механіка. 1,6 дизельний двигун. 2016 рік випуску. 233 тисячі кілометрів пробігу за ціною 9550 доларів. Тканинний салончик. Це у нас новинки, які заїхали. Кого цікавить, пишіть знизу в коментарях. Також у нас Ford Focus ось такий заїхав, червоненький. Більш вишневого кольору, вибачаюсь. За ціною 8500 доларів. По ньому є деякі нюанси, тому ще буде торг. Нюанси є, ось так, наприклад, нема значка. Ось такі нюанси. По технічно він справний, без зауважень. 2015 року також у нас є люк. Двохлітровий бензиновий двигун, 160 тисяч кілометрів пробігу.
Шкіряний чорний салончик. Ось такий він. Так, покажу вам автомобілі, тому що ми маємо не тільки з дешевого сегменту, а й з дорогого. Ось Атлас у нас є шестимісний за 27 900, 3,6 бензин. Ось такий цікавесенький. Ну, але ми повертаємося до з дешевого сегменту, тому показую вам далі. Nissan Qashqaiчик у нас є. Зараз я до нього дойду. Ось він вже у нас. Так, Nissan Qashqai 2010 року. Механіка, 1,5 дизельний двигун за ціною 9400. Ось такий кашкайчик. Тканинний салончик у нас в даному авто. Присутній форкоп. Також нагадую, що у нас є лізинг, кредит та обмін автомобілями. Тож будемо раді вас бачити у будь-який час кожного дня з 10 до 18 години вечора. Покажу вам ще ось таку BMW F30. Ціна 10 700, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід. 254 тисячі кілометрів. Як я вже казав, 10 700 доларів. Також присутній торг. Так, покажу вам ще BMW X1. Ось такий у нас є. На механічній коробці передач. Задній привід. 2011 рік. 2-літровий дизельний двигун. В автомобілі вся екологія присутня. Всі запчастини мінялися тільки в оригінал. За ціною 10 500 доларів з можливим торгом.
6700. Renault Fluence. Також таке маємо. Дизельний 1,5, 260 тисяч кілометрів пробігу. Механіка. Кого цікавить, будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві. Також покажу вам ще автомобіль, який є у нас на підготовці за 3500. Ось такий, можна сказати, міні-автомобіль. Subaru також є в продажі. Ціна, я ціну на нього не пам'ятаю, тому кого цікавить, пишіть, я вам відповім в коментарях. Hyundai i30 2010 року в універсалі. 1,4 бензиновий двигун, механіка, передній привід. За ціною 5500. У нас є автомобілі різного сегменту та цінової категорії. Зараз покажу ще автомобілі, які приїхали з Європи, але вони ще на підготовці. Це є у нас Peugeot 5008. Автомобіль у нас семимісний. Незабаром буде у продажі 2020 року, якщо я не помиляюсь. Також є у нас гібридна Toyota Yaris, теж на підготовці. Цікавесенький ще у нас є екземплярчик. Це підійде для дівчат. Ось такий Mini Cooper Countryman європеєць. Ціна 10 900. Повний привід. Ford у нас також 2016 року на автоматичній коробці передач. 118 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензиновий двигун. За ціною 8500 доларів.
Opel Zafira у нас під завдатком, але всяке буває, може людина і відмовитись, тому я вам його покажу. 2012 року, 280 тисяч кілометрів пробігу, дизель 2.0 механіка за ціною 8400 доларів. Ось такий семимісний Opel Zafira. Zafira. З панорамою. Також покажу вам задній ряд та ще додаткових два місця. Підписуйтесь на наш канал і завжди будете в курсі нових автомобілів, які поступають до нас на продажу. Також можете привезти свій автомобіль до нас на комісію. Всім гарного дня!